Считаете, если 2 дня есть просрочки, то это есть технические были моменты, которые необходимы перевозчику для перехода на новый тариф. Не подумайте, что это так. Сегодня свистнули, а через 5 минут уже можно ездить по другому тарифу. Это необходимо приобрести билеты, необходимо их зарегистрировать, необходимо их каждому водителю выдать и так далее. Все расчеты сделаны, я вам скажу даже больше. Поток был взят за основу для расчетов. И тариф позволяет нам работать по 3,50. К сожалению, вы понимаете, когда повышают цену на топливо, когда повышают цены на запчасти, никто не спрашивает, способен ли перевозчик оплачивать запчасти, топливо там и так далее.
Ми прийшли сюди, щоб урегулювати якусь систему влади. Почому запчасті подорожали, солярка, бензин, газ. Пустили, починають оренду напускати. Що це таке?
Ми не виступаємо проти підняття тарифів, ми за. Але почуйте, добрі люди, але ми за те, щоб вони були прозорі, щоб зібрались разом громадськість, перевізники.
И 3,50, и, скорее всего, 4,50 будет более справедливая цена. Более справедливая. Но должны получать зарплату люди больше, чтобы они могли себе позволить туда и обратно на работу хотя бы съездить.
І було прийнято таке компромісне рішення. Не було прийнято рішення, як пропонували перевізники, 5 гривень, 4 гривні, а саме компромісне, яке, в принципі, повинно задовольнити всіх було, і перевізників, і, відповідно, мешканців міста. Ваша честь, в зв'язку з цим я вважаю, що в даному випадку на даний час жодних підстав для того, щоб вживати заходи забезпечення позову шляхом зупинення рішення виконавчого комітету, фактично наперед приймати зазначене рішення без дослідження всіх обставин справи немає. В зв'язку з цим, ваша честь, я прошу наше клопотання задовольнити, скасувати ухвалу Деснянського районного суду від 6 квітня 2015 року та прийняти нову, якою відмовити в задоволенні клопотання позивача.
Ми зазначаємо, що все ж таки ми представляємо інтереси також і мешканців міста. І на зараз в даній ситуації, яка склалася в країні, ми вважаємо, що мешканці міста будуть переплачувати більш ніж 30% вартості проїзду. А в даному випадку, в даній ситуації це.
На рішення суду, на жаль, майже не прийшов ніхто. Ось це цікавило тільки громадських активістів та ініціативну групу. Що з цим робити? Суд все ж таки відбудеться, тобто 6 травня ми побачимо, чи буде скасовано це рішення виконкому чи ні. Тобто, чи ціни на проїзд нам повернуть старі по 2,50 в маршрутках і по гривні 50 в маршрутному таксі, чи залишаться вже нові.
Ми плануємо подавати або знову апеляцію на це рішення, і будемо подавати, скоріш за все, ще позови від фізичних осіб.